Я залюбки вам надам все, що вам потрібно. Просто скажіть чому. Я, точніше, доведіть. Я ж перед вами, я не тікаю. Я вам поясню вже, чому. Пане, я розумію ваші слова, дорогі, Та я, я розумію. Чому ви роблять? Чому, чому 32 Чому не 35 Ну що ви не водій транспортного засобу. І? Ви Але ж розумі? я перебуваю в машині, в автомобілі. І що? І що? Можеш те саме запитати. Пане Віталію, дивіться, дорогий, ви загнали себе в кут. При всій повазі до вас як до чоловіка, я не звертаюся до вас як до поліцейського. Ви загнали себе в глухий кут. Вам так здається. <рес> з радістю, з радістю за ну, це, ну, це відповім. Що? відмовляєтесь. Дивіться, Зараз фактично, якщо ви подальшим будете вчиняти пасивний опір, mm -hmm. вас буде затримано, на протокол затримання і встановлено вашу особу. Заль, якщо, якщо у вас є таке право, то я не смію пручатися тому? Сам, тоді зараз я беру протокол затримання і фактично, будемо вас затримувати. А скажіть, будь ласка, а на кого ви складете протокол? А я буду вас встановлювати. а, ви будете... а, а на 72 70... години я не встановлюю. А на, на підставі чого? На підставі пасивного опору. Чи правильно я розумію, ви зупинили транспортний засіб а, для того, щоб затримати людину, при тому, що ви не знаєте, хто ця людина. От вам просто так захотілося. Ні, тому що ви не зупинити, закон... законну вимогу. Ви не, заку... це не законна Це незаконна вимога. Ну, це ваша точка зору. Я вам неодноразово mm -hmm. наголошував. Є стаття 32. Є пункт 2 32, Так. 1031. Чітко дає працює поліцію ага. право вимагати у особи віком від 18 до 60 років пред'явлення неї військового бікового документу. Ага. Все. Я це почув. Mm -hmm. І я вам кажу, чому ви зупинили транспортний засіб згідно 35-ї статті? Mm -hmm. все, дивіться, все ж настільки просто, що ви не можете відповісти. Mm -hmm. Чому mm -hmm. так пане пане Віталій, mm -hmm. Дорогий, чому, mm -hmm. чому, чому, чому це mm -hmm. так працює? Mm -hmm. Дивіться, mm -hmm. ви зупинили. Транспортний засіб, ви кажете, водій без проблем, я не водій, а я навіть якщо я не пасажир, ви можете Яка, говорити про мене. Ви маєте взагалі до 30 35 і зупинки транспортного засобу. Крім того, що ви сидите просто в автомобілі. Ви як особа. Я перевіряю вас як особу. Угу. Все. Я перевірки документів. Чому ви робите Це мене, віде. чому ви намагаєтеся зробити мене особою? Пане поліцейський, вибачте, мене дитині вже погано стає. Будь ласка. При Ми пов... не П... після інсульту. Пане судини, ну відповідайте, будь ласка. Відпущу. Будь відпущу. ласка. Дивіться. У вас двоє дітей. Троє. Це ваші діти. Чи, ну, чи має це значення? Ні, ну питаю. При всі повазі до вас, і я залишу це при собі. При собі залишу. Добре це просто іншим. Ця розмова зараз не вартує того, щоб ви чинили пасивний опір. Я не чиню пасивний опір. це про вас дякую. Але я прошу вас не маніпулювати дітьми, які знаходяться ззаду. Зараз жіночка намагається маніпулювати якраз не намагається зараз. Ви намагаєтесь пане, ви намагаєтесь маніпулювати при всій повазі до вас, як до чоловіків, як до офіцерів, які виконують свою справу при всій повазі до вас. Я не чиню опору. Я всього лише прошу, будь ласка, якщо у вас є причини зупиняти, покажіть їх і все. Я покажу вам документи, і ви залишитесь в спокої. Хорошо. Чому ви згідно статті 32 ти не бажає надавати працівникам поліції документи? Ваші залюбки. Відповідаю, пане Віталію. Чому ви хочете, щоб я надав вам документи згідно статті 32? коли ви зупинили транспортний засіб? Я є пасажиром. Я не є особа, яка йде по вулиці, де ви спокійно можете зупинити і запитати перевірку документів. Я є пасажиром в автомобілі. Ви зупиняєте автомобіль, не запитуючи, чим ми займаємось, куди ми їдемо, що ми робимо. І кажете, ви, я маю підставу вважати, що ви можете перебувати. Ви можете вважати все, що завгодно. Ви можете вважати мене хоч інопланетянином, хоч ким завгодно. Це ваша думка і ваше право так вважати. Я не сперечаюся з ним. Ось я перед вами. Ось ми перед вами. Якби ви не сперечалися, ми дали вже документ, і я б вже перевірив ви вас. Ви поїхали б далі. Чи правильно я розумію? Е, можу просто відповісти теж те саме. Що якби ви надали документи, я б вам надав свої, і ми поїхали. Документи, які вам потрібні. Ну, які конкретно документи ви хочете побачити? У вас є підстава вважати, що я е, такий чи який перебуває не перебуваю там на обліку або згідно якоїсь статті кримінальної? але своїми діями я ж вам пирю ще раз неодноразово. Ви почнете пасивний операцію. Ви... Ви... Я... Я Замовляєтесь її незаконно, ви маєте право їх оскаржити. Це За... друга передбачення, ви викривали транспортним засобом, Це одне. Угу. Зараз фактично ми з вами спілкуємося. По статті 32, пункту 2. Ні, по статті 35, дорогі, будь по ласка. По статті 35, це добре. Якщо ви так вважаєте, я так. вам поясню ще раз. Подавайте позов, суду, у вас все фіксується на камеру і в цьому порядку будемо вирішувати. Навіщо? Ви Коли просто ви просто не кажете? Не водій, угу. ви пасажир. Так точно. Я розумію. Ви вважаєте, що ви там ніякого правопорушення не вчиняли? Так. І ви не бажаєте надавати будь-які документи. Ви, давайте ясно. Добро, ви добро. не цього його. Ви вважаєте дії працівників поліції незаконними, оскільки вони звітують і стають 32. Угу. Добре, будь ласка, тільки. Я ж вам пояснюю, надайте, будь ласка, документ, для того, щоб я міг перевірити вас згідно своєї бази. Чи не причетні ви до вчинення будь-якого правопорушення. Оскільки ви вчиняєте, повторюю ще раз, пасивний опір. Пане Віталію, дорогий, повторюсь ще раз уже вкотре. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете причину зупинки автомобіля. Це ж все. Залюбки, прямо зараз. Чому ви відмовляєтесь зробити це? Е, не чую, фури їздять, повторюю ще раз. чому що? Я зрозумів. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете, чому ви зупинили транспортний засіб. Вам я ж вам пояснюю. Бачите, що ми топчемо на місці. Ну, давайте документи перевіримо і поїдемо далі. Залюбки, не? просто дайте документи, покажіть, чого ви нас зупинили, і я вам все надам. То які документи вам показати? Чому? котування, Чому? Чому? Чи... так, наприклад. Ну, хорошо, давайте тоді так. Добре. Достатні став вважати. На вашу думку, це що? Достатньо підстав вважати е е інформації, яку, наприклад, ви маєте на мене, має бути підтверджена якимось документальним чином. Документально завірена. Не просто, що ви надумали, а чимось документально завірено. Ну, наприклад, ви е отримали, побачили номер автомобіля. Наприклад, і автомобіль числиться на людину, яка скоїла щось. От тоді я прекрасно розумію, чому ви зупинили. А зараз не бачу причини. Чи, чи маю я рацію, пане Віталію? Частково так, але, uh -huh. але ви е, намагаєтеся засудитися за 35. Так. Але я вам пояснив, що ви не керували транспортним досвідом Водію пояснив його. причину зупинки, все йому повністю роз'яснив. Зараз середньою спілкуюсь з вами. Так. І кажу вам, що відносно вас застосувала стаття 32 так. для перевірки документів. Uh -huh. Пункт другий. Uh -huh. Я вимагаю вас налити військові лікові документи. Uh -huh. Ви його або надаєте, або відмовляєте. Чому ви хочете застосувати згідно мене 32 статтю? Чи, чи, чи я щось погане кажу, скажіть мені будь ласка. не, не погане кажу. Просто дійсно, ну, як ви кажете, топимося на одному. Бачите, лісно. пане дорогий, не я один це бачу. Стоп, дивіться, чоловіки, ви ж прекрасно знаєте, як, як, як ви працюєте і для чого ви це робите. Я перед вами, я все вам покажу. Просто ну дайте документацію і все. Вам Бо... буде достатньо розпорядження військового коменданта? Ні. А для чого мені розпорядження військового коменданта? Що воно покаже? Що у вас блокпост? У вас ж нема блокпосту. Мобільний. Пане дорогий. І мобільний блокпост, і. А причина зупинки. Важливо. У вас як пасажира. Ви перебуваєте, в автомобілі. ви перебуваєте. І Власне. хіба я не є пасажиром, як перебуваю? Пасажир. Чи я рухаюсь в автомобілі? Не, не водій. Не так водій. точно. Я вам кажу, що ви своїми діями грунтуючись. 30%. Сильний опір. Чим сам даєте поліцейському підстави вважати, що до будь якого кримінального чи адміністративного правопорушення. Пане поліцейське, а які підстави вважати? Я ж вам пояснив. Відмовляєтесь надавати документи засвідчував вашу особу. Ви дивіться, кажуть. Ви вважаєте, що дії працівників поліції є незаконними. Я ж вам поясню. Що ви вважаєте, mm -hmm. дії працівників mm -hmm. поліції незаконними? Будь ласка, скажіть. Бо... Порядку. Мені Але не треба зараз, нічого виконати. Ви працівника поліції надайте документи, які засвідчував вашу Точно, допоміжці не встановити вас? Та звичайно. Відповідаю. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете, чого ви нас зупинили. Пане Віталію, дорогий, при всій повазі до вас нам треба їхати. Я, я поважаю все, що ви робите. Я поважаю те, що робить поліцейський, враховуючи на те, які які накази вас змушують виконувати. Я говорю зараз по-людськи, як чоловік до чоловіка. Ми обоє, ми обоє знаємо, що ви робите. Я все надам. Просто скажіть як, як згідно причини документаційної, але ми обоє знаємо, що цього немає. Чого саме немає? Все діть ні, немає документаційних підтверджень, що я в чомусь можу бути звинувачений або, або у вас достатньо підстав вважати мене кимось, що я там порушив, не зробив і так далі. Ви бачите, як там прописано? Достатньо підстав вважати. Чи чи можете ви довести цю достатність підстав вважати? То, як я ж вам пояснюю? Mm -hmm. Тим самим, що чиняєте сильно працює. Я це можу довести достатність підстав вважати чи ні? Як ви вважаєте? А як ви можете? Доведіть без проблем. Тобто, чи правильно я розумію, достатність підстав вважати згідно ваших слів. Це, це просто ваші слова? Тобто, вас навіть. Ладно, я не буду цього говорити, немає, з, з точки зору того, що у вас нема бодікамери, і наша розмова записується тільки з моєї точки зору? Розмова фіксується також, не хвилюєте. Як скажете, я ж кажу, я не буду на це робити у, у, у Клін, все, все зрозуміло. 35 стаття, я вам все показав, і ви і душею працюєте далі. Я ж Вам поясню. І я ж вам пояснив, як чоловік чоловікові. Хорошо. Що таке достатньо підстав вважати? Дайте мені відповідь на це за. Відповідаю. Документаційне підтвердження в тому, в чому ви мене звинувачуєте. Де таке прописано? Давайте будемо чітко розбиратися, по іншому, я думаю, що. Добре, скажіть, будь ласка, що таке достатньо... Не, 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 не. Можу, можу у вас запитати, що таке достатньо не, підстав вважати? Вам пояснив, що таке достатньо підстав в життя. Ви не ви пояснили? Що це не так, Скажу, де да, прописано те, да, що повинен бути якийсь офіційний документ для того, щоб я міг достатньо, щоб мене було достатньо підстав вважати. В законодавстві при всій повазі до вас, і ви це знаєте. Ну, Де да, саме? Пане при всій любові і повазі до вас, я не буду вам цього показувати, ви все прекрасно знаєте. Ну то скажіть, де да, да, таке прописано? В законодавстві? Що поліцейський може? Це з ваших слів, я розумію. Що поліцейський може? Е Дійсно достатньо, має бути в нього підстав вважати тільки при умові, да, так і прописано в законодавство. Що особа, особа, на яку він перевіряє, неї повинен бути офіційний документ для його перевірки. Правильно? Якщо, Це... якщо ви мене в чомусь звинувачуєте. Я вам пояснюю, я, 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 я вас звинувачую. В якому разі. Я вам кажу, для того щоб мені встановити. Так точно. Хто ви такі? Так точно. На які підстави ви прямуєте? Так. Можливо, ви причетні до будь-яких адміністративних чи кримінальних. Підмічу, можливо. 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 Але своїми діями ви вчиняєте пасивний опір, що дає мені достатньо підстав вважати, що дійсно можливо, ви причетні. Чи прав, а на чому засновуються ваші думки вважання? На вашому пасивному опорі. Як це засновується? Те, що я не хочу показувати вам документи? Пасивний опір вважається те, що я не а, показую вона, вам документи. Це чи, чи повинен поліцейський виконувати свою вимогу? Закону вимогу поліцейського, За, поліцейського Давайте, про, про закону поліції. Закону про нацполіцію. Обов'язково. А що тут не виконується, мені цікаво. Ви е, кажете, що зупинили автомобільний транспортний засіб 35 стаття, 3, 3 пункт. Якщо достатньо підстав вважати. Але ця достатність підстав вважати засновується тільки на ваших словах. Чи правильно я розумію? Можливо, я неправильно зрозумію. Неправильно розумієте. Тобто, а на чому засновується ваша достатність підстав вважати? Вашою поведінкою. Ага. А в чому заключається протиправність, протимірність моєї поведінки? Пасивний опір. Пасивний опір е, вимозі, яку Надати, ви нам документи, Надати документи да. на те, що ви можете вважати або маєте вважати, що я можу десь там щось Ді перебувати. Бачитний, так. Можу. А можу, можу. А може і не можу. А може і не можу. Не, не треба встановити цей... Без проблем встановлюєте я перед вами. Ну, будь ласка, надайте документи, які завіщують вашого особу. Підстава зупинки. Mm? Причина зупинки. Пояснив, я ж вам пояснив. Я ж вам пояснив. Бачите, ми крутимося навколо один, одного ну, одного. Ми дійдемо до... Я вас встановлю однозначно. Я, Но... я ж не проти. я ж Не ми, проти. Ми не будемо зараз е... ходити, як то кажуть. Е... Навколо, навколо одного. Залюбки, так. встановлюйте. Я перед вами. Я, я з радістю надам вам документи, як тільки ви скажете, чому ви нас зупинили. Це все. При всій повазі до вас. Пане Віталію, я перед вами, я нікуди не біжу. Зупинили водія транспортного засобу. Так. Оскільки в транспортному засобі перебувають діти так. не в автокріслі. Так. Це є порушенням дорожнього? Як скажете? Ну, як ви вважаєте? Я не можу точно знати. Ну, я то ж я... пасажир, я, я ж не в... водій. Це порушення. Наприклад. Як скажете? Так. Да. Мети. Там складати не якогось адміністративного протоколу в мене немає. Так. Я, е, можу обійтися устним попередженням згідно статі 20. то ми поїхали України про один правопорушення прийнято Почекайте. прийнято прийнято. Е, все 35-та стаття закрилася. Зараз ми спілкуємось з вами, і я вам поясню. Статті 32, будь ласка, виконайте ви все. А чому ви? Ну просто просте запитання, просто уточнення. Тобто транспортний засіб зупинили, так, зупинили так. події. Розібрались, розібрались. Законна була зупинка. Законна. Можете зняти ззаду, щоб видно було, що дійсно діти без автокорісну. Ну угу. будете десь кудись це відео залучають, можливо, там е в суд чи куди ви там забажаєте? Як скажете? Е так, да. і зараз ми з вами слідкуємо звідси статі тридцять Ви uh -huh. вважаєте, що якщо ви сидите в транспортному засобі, все значить відносно вас ви бути буде застосовано тільки стаття тридцять uh -huh. Кажу, добре, хорошо, застосовуємося 35, Ну, третій. У мене є достатньо підстав вважати. Оскільки ви чиниєте пасивний опір uh -huh. працівнику поріз не надаєте будь-який документ, який засвідчує вашу особу uh -huh. для того, щоб я впевнився, що у вас все добре, uh -huh. що ви не причетні до вчинення будь-якого адміністративного чи кримінального правопорушення. Uh -huh. Все uh -huh. перевірили, ви поїхали далі. Я можу відповідати? Да, так, Скажіть, будь ласка, я вам пояснив п'ятий раз. Ви кажете, що ви зупинили автомобіль, побачили, що у дитини немає автокрісла. Питання вичерпано. То ми поїхали. Чому ви, зупинивши автомобіль, переводите мене в статтю 32 і говорите, що я не є пасажиром? Ні, ви є пасажиром, я водієм. А чи треба бути Ні, водієм, щоб зупинити автомобіль? Безпосередньо е, розглядалася справа, і вона закрилася за малозначністю, оскільки е, м, дана подія, ви, як я так розумію, що е, є у вас автокрісло, просто дитина в ньому не сидить зараз. Фактично, ви її писали, вона буде їхати в автокрісло. Фактично, за малозначністю вона закрита ця справа. І я відносно вас за 32-го. Скажіть, все? будь ласка, як ви закрили статтю, навіть не починаючи розгляд. Я побачив і все. Ага. Спілкувався, ага. пояснив, що я не розумію, що далі. Я не розумію, що далі. Ви відмовляєтесь надавати документ, правда? Та я залюбки надам вам документ, пане дор дорогий, пане Віталію. Чому ви не чуєте мене? Хоча, вибачте, я підвищив голос, це, це моя дурня. Перепрошую. Тоді почекайте, будь ласка, хвилинку тут? Добре, як скажете. маньоне